Вони вперто мовчали про завдання потрапити до Єврокубків фактично аж до передостаннього туру. Тоді таку ціль після нічиєї з Шахтарем озвучив президент Ворскли Олег Бабаєв. До Львова полтавчани приїхали лягати кістьми та рубати вікно у Європу. А вже після матчу ось тут, в прес-конференц-залі, наставник Ворскли Микола Павлов влаштував свій бенефіс. Вітаю! Впродовж наступних півгодини дивіться усе, що варто знати про Карпати. За що Кожанову обновки?
Велика надія була в тому, що це відбудеться ще в цьому сезоні, і тому ми до цього готувалися.
Усе про останній матч сезону Карпати Ворскла, Тлумак проти Федецького. Хто кого?
Зараз дві цілу дорогу буде слухати, як він відіграв, класно. Я, я буду робити розбор ігри.
Карпати відкривають футбольну школу у Раві-Руській. Хоч свари, хоч не свари, але футболкою обміняється.
Наш адміністратор Слава Гринишин свариться з нами за це, але якщо ми виграємо, то я готовий платити за футболки.
Борха Гомес, Львів. Адаптація.
Це голи Дениса Кожанова в цьому чемпіонаті. Нападник Карпат в останньому матчі сезону проти полтавської Ворскли на п'ятдесят третій хвилині забиває свій шостий м'яч у цьогорічному сезоні прем'єр-ліги та шестисотий гол Карпат у вищій лізі українського чемпіонату загалом.
Велика надія була в тому, що це відбудеться ще в цьому сезоні, і тому ми до цього готувалися.
Ти фанатам дарував футболки, тепер фанати тобі дарують футболки. Так що хочемо тебе в тій футболці побачити, щоб ти вже не в допсі.
Я вам это дам, вы мне то.
Давай.
На честь цього ювілею фанати Карпат дарують Денису символічну футболку із шестисотим номером на спині.
Ми навіть побажали Денису забити сімсотий гол в складі львівських Карпат і надію, що подарок буде ще кращим.
Честно, когда забил, даже забыл.
Чесно, коли забив, навіть забув про це. Але перед грою ми говорили про те, що п'ятсот дев'яносто дев'ять м'ячів і наступний гол стане ювілейним. Тому мені дуже приємно і приємно, що фанати подарували мені таку футболку. Для мене це велика честь.
Після цього удару рахунок в матчі стає рівним – один один.
Приятно, что
Приємно, що м'яч вдарився у стійку, а не пройшов повз ворота, і я б добив його.
Втім, автором ювілейного голу Кожанов міг стати значно раніше. В першому таймі нападник не використовує вихід сам на сам, випустивши м'яч. Могли подарунок від фанатів отримати й інші футболісти, як то Федецький у цьому епізоді, або ж Ткачук у цій ситуації. Ініціативу у першому таймі цілком у ногах львів'ян.
У нас был много моментов.
У нас було багато моментів, і ми повинні були їх реалізовувати, але й Ворскла добре зіграла. Вони дуже хотіли потрапити в Лігу Європи.
Для цього Ворсклі достатньо було не програти Карпатам. Однак хід гри диктували саме господарі поля, тому й небезпечний постріл Саліна виглядав дещо нелогічним, але Богатінов на місці.
Там было рефлексно, я не смотрел мяч.
Це був швидше рефлекс. Звісно, я добре обрав позицію, але відбив м'яч рефлекторно.
А гол, що Карпати його пропустили перед самою перервою, взагалі шокував.
Хорош играл, и все. Они создавали момент.
Добре відіграли в захисті. За весь тайм вони створили лише два моменти. І так вийшло, що один з них реалізували. Хто мав бути там з гравцем, треба дивитися. М'яч пройшов вище мене, і я не дістав його.
Нам еще сорок пять минут играть.
Нам ще сорок п'ять хвилин грати, і ми ще й не такі ігри витягували за цей сезон.
Сказав Олег Кононов карпатівцям у роздягальні, і ті побігли забивати ювілейний гол. А за ним іще один. Захист гостей діє невпевнено, і на п'ятдесят восьмій хвилині лише ціною фолу ворсклянам вдається зупинити прохід Гурулі. Пенальті.
Я сыграл стенком худи.
Я зіграв стінку з Худоб'яком і першим встиг на м'яч. Захисник вдарив мене в ногу. Фол був стовідсотковим.
До удару готується Ігор Ощипко. Розбіг і м'яч у руках голкіпера гостей Величка.
Капитан команды выручил.
Капітан команди виручив, взявши одинадцятиметровий, це ж він подвиг зробив. Всі казали, Долганський захворіє, і в нас не буде другого воротаря. Подивіться, як він стоїть, наш другий воротар.
Я взагалі хотів би вибачитися якби перед командою, перед вболівальниками за цей пенальті. Просто треба якби зробити висновки. Просто я бив, я бив не на силу, бив на техніку.
Карпати націлені на другий гол, і невдача їх не зламала. Вже за хвилину удар Кожанова приймає стійка воріт Ворскли. Не вдалося забити і в цьому епізоді, нічого страшного. Вже тут Денис уникає офсайду і в дотик вганяє м'яч під поперечку після пасу від Ткачука. два один, Карпати попереду.
Мы знали соперника, то есть знали защитников.
Ми знали суперника, знали захисників. Я ще Ткачуку перед грою сказав: віддавай за спини. Так і вийшло, пішла передача і все чудово вийшло.
Забили гол, как говорится, в раздевалку.
Забили гол, як то кажуть, у роздягальню, а вийшовши на другий тайм, ми пропустили одразу два голи, які для нас і стали холодним душем.
Тепер господарі вже не форсують події. Гості ж після такого не можуть прийти до тями. Гра здебільшого проходить в центрі поля.
Мы потом, когда забили уже второй гол,
Ми, коли забили другий гол, дещо сіли назад, хотіли втримати рахунок до кінця гри.
Не втримали. За дві хвилини до закінчення основного часу Селін робить довгу передачу з власної половини поля на Янузі, який виходить сам на сам з Богатіновим і зрівнює рахунок.
Я тоже не понял.
Я не розумію, як це сталося. Пройшла довга передача нам за спини, можливо, міг її перехопити воротар, а я не встиг її підстрахувати.
Я попробовал.
Я спробував дотягнутися до м'яча, але не вдалося, і він забив гол.
Спасибо Господу Богу за то, что Он нам помог.
Дякую Господу Богу за те, що він нам допоміг вийти у Єврокубки. Дякую Ахмету Янузі за те, що в останніх матчах він забиває для нас дуже важливі голи.
Я все равно думал, что если...
Я думаю, якщо ми заслуговуємо на Єврокубки, то ми сьогодні зіграємо в нічию. Якщо не заслуговуємо, то програємо. Я не думаю, що Карпати були сьогодні сильнішими за нас. Нас сьогодні обіграв хіба що один Кожанов.
Рахунок матчу два два, а тренер ворсклян Микола Павлов після фінального свистка разом з командою радіє так, наче виграв чемпіонат України.
Когда...
Коли на кону стоїть результат, то про гру говорити не хочеться. Хочеться говорити лише про результат.
К сожалению, нам не удалось одержать победу.
На жаль, нам сьогодні не вдалося отримати перемогу, тому нам прикро, тим більше пропустити таким чином на останніх хвилинах.
Все чемпионат играли супер, так хотели закончить, но не получилось.
Дякую вам за сезон.
Порятунок потопаючих у руках самих потопаючих. У найцікавішому матчі останнього туру Іллічівець, поступаючись нуль два, рятується у грі з «Динамо» та здобуває історичну перемогу три два. Результативно було і в Луцьку. Донецький «Металург» долає Волинь три один. Крім цього випадку, гості у турі перемагали ще тричі. Запорізький «Металург» грюкає дверима в Луганську, «Металіст» б'є Оболоні номінально в гостях, Таврія сильніша за Севастополь один нуль. З таким же рахунком, але вже в домашньому матчі Арсенал перемагає Кривбас. Голів не забивали лише в Донецьку. Шахтар Дніпро нуль нуль. Тож у підсумковій турнірній таблиці чемпіонату Шахтар випередив Динамо на сім очок. Бронзу таки здобуває Металіст. Дніпро від харків'ян відстав на три пункти. Карпати п'яті, а останню путівку у Єврокубки здобуває Ворскла, що випередила Таврію лише завдяки кращій різниці забитих та пропущених м'ячів. Віртуальну першість у нижній частині турнірки здобуває Арсенал. У драмі останнього туру хеппі-енд в Маріуполі. Іллічівець набирає двадцять дев'ять очок та залишається у прем'єр-лізі. А ось Севастополь повертається у добре знайому першу лігу, з якої вийшов минулого сезону. Разом з кримчанами понижуються у класі і запорізькі металурги.
У збірну з думками про пологи новий головний тренер збірної України Олег Блохін назвав футболістів, що готуватимуться до товариських матчів проти Узбекистану та Франції. Вони відбудуться першого та шостого червня відповідно. Тож до переліку Блохіна потрапили двадцять троє футболістів, одразу три з них з Карпат – це захисник Артем Федецький та півоборонці Ігор Худобяк і Денис Кожанов. Найбільше ж у збірну викликали гравців з Дніпра – шістьох на другому місці Шахтар, п'ятеро збірників з Динамо запросили чотирьох футболістів. Про запрошення у збірну Кожанову у вівторок в обід розповів його агент, а вже ввечері Денис разом із дружиною йде відзначати цю подію до ресторану. Ольга на дев'ятому місяці вагітності. Лікарі прогнозують, що народити може в той час, коли чоловік поїде до збірної.
Приблизительно конец мая, начало июня. То есть, может быть, я еще даже успею. Как раз на роды попаду, но не факт. Я думаю, что это, это будет даже нам на пользу. Как бы. То есть, я думаю, бу- будет играться даже с двойной мотива- мотивацией.
Тим часом півзахисник львівських Карпат Ігор Озарків у складі юнацької збірної України полетів до Польщі, де двадцять четвертого травня розпочнеться еліт-раунд чемпіонату Європи дві тисячі одинадцятого року. На цьому етапі участь візьмуть двадцять вісім команд, яких розділять у сім груп. Розгром на коня. Молодіжний склад Карпат завершив чемпіонат на четвертому місці. Підопічні Романа Толочка в останньому турі здолали однолітків з полтавської Ворскли п'ять два та з сімдесят одним голом в активі стали найрезультативнішою командою першості. В останній зустрічі за львів'ян відзначалися Тарасенко, двічі Бідловський, Яремчук та Конкольняк. В підсумку в активі дублерів Карпат п'ятдесят очок більше у трьох команд. Молодіжний чемпіон України Шахтар, другий Металіст, бронза у Дніпра. Лютий Федецький і квітень Ощіпко. Футбольний клуб «Карпати» долучився до акції «Залишайся людиною», спрямованої проти насильства, яку проводить Європейський Союз. Карпатівцям навели красу гримом, і професійні фотографи робили світлини для календаря на дві тисячі дванадцятий рік, який згодом безкоштовно роздаватимуть вболівальникам. Найцікавіше та найвеселіше з зелено-білої фотосесії дивіться в одному із найближчих випусків програми про Карпати. Згідно усіх українських традицій, у грудні минулого року нігерійський легіонер Самсон Годвін одружився із львів'янкою Катериною. Ось зараз у родині Годвінів уже чекають на поповнення. Через це подружжя навіть відмовилося від дальніх подорожей під час літньої відпустки.
Отпуск я
У відпустку я з дружиною хіба що з'їжджу до її сестри в Київ, кудись далі не можу, бо їй не можна літати. Чекаємо на поповнення в сім'ї.
Мир, дружба, євро. Одразу після матчу Карпати – Ворскла більшість львівських футболістів поїхали відпочивати. Один з небагатьох, хто залишився у Львові, це захисник зелено-білих Артем Федецький. Але й він часу даремно не гає. Гравець знайшов нового друга. Євро дві тисячі дванадцять, точніше, футбольний форум обрав Федецького своїм другом. З цього приводу міській раді карпатівцю навіть вручили диплом, що засвідчує його дружбу з майбутнім єврочемпіонатом.
У Артема Федецького прекрасне ім'я. Це талановитий футболіст, який своїм, своїм, своєю футбольною майстерністю, ми переконані, надихатиме людей для того, щоб долучатися до волонтерської програми.
Детальної програми я якби не знаю, але думаю, що запропоную, зроблю все можливе, аби дійсно підтримати цю акцію, адже бути послом волонтерської програми УЄФА, я думаю, це досить престижна місія.
Дністерська номер п'ять. Тут, у приміщенні школи номер сімдесят три, ось уже вісімнадцять років базується школа Карпат. За тими стінами футболу і не лише навчалися Юрій Вірт та Беньо, також Василь Кардаш та інші. Тепер СДЮШОР Карпати роститиме футболістів не лише тут, поблизу стадіону «Україна». У неділю зеленобілі відкрили прикордонну футбольну заставу у Раві Руській.
Прошу проголосувати. Лічильна комісія, прошу. Проти? Опустіть. Хто проти? Утримавшись, немає. Одноголосно. Підписує голова, шановний урочистий момент.
Так, півроку тому в Рава-Руській міській раді підтримали та документально затвердили створення в містечку дитячої футбольної школи «Карпати».
Ми готові надати кваліфікованих тренерів, які будуть працювати за єдиною методикою, за тою, якою працюють наші дві школи «Академія» і СДЮШОР Карпати. Також ми готові забезпечити екіпіруванням повністю ці навчальні класи, які будуть організовані.
Усі роботи з будівництва нового сучасного футбольного поля для карпатівської школи тривали півроку. Перед великодніми святами залишився останній, втім найважливіший етап робіт – покласти газон зі штучним покриттям останнього покоління.
У мене є синок Олежик, йому вісім років, і він уже з нетерпінням чекає, щоб записатися, власне, в цю секцію, яка буде від школи Карпат.
І ось настав урочистий день. На відкритті футбольного майданчика дітлахів ледь не більше, аніж дорослих. Навіть державний прапор підіймає маленький хлопчик, але під пильним оком професійних футболістів Артема Федецького та Андрія Тлумака.
Історична подія не тільки для цього міста, а й для нашого футбольного клубу «Карпати», тому що сьогодні вперше наша школа офіційна виходить за межі міста Львова.
Такого футбольного ажіотажу у Раві не було уже сім років. Тоді на ось цьому стадіоні проти місцевого клубу «Рава» в одній тридцять другій фіналу Кубку України грав донецький «Шахтар».
Хто в якійсь мірі любив футбол, були, були тут присутні. І сьогоднішній, дивлячись на тут, скільки яка багаточисельна громада була тут, це фактично після цього матчу, те, сьогоднішній день зібрав стільки людей.
Мер міста Рава та представник ЮНІСЕФ в Україні урочисто перерізають символічну зелену стрічку і відкривають новий майданчик.
Залучивши футбольний клуб «Карпати» до цього дійства, ми спільними зусиллями збудували для дітей такий стадіон.
Це саме відродження, підтримання тих традицій, які завжди були на теренах Рави Руської. От той величний, величний футбол, свято футболу.
Нове поле спершу посвячують, а вже після цього на ньому показовий матч грають вихованці львівської СДЮШОР «Карпати». У складі однієї з дитячих команд грав захисник зелено-білих Артем Федецький, а в іншій – голкіпер Андрій Тлумак.
Если э, мальчик
Якщо хлопчик займається футболом і приїжджають відомі футболісти, звісно, таке на майбутнє дуже стимулює, тому вони займатимуться з додатковою наснагою, згадуючи сьогоднішній день.
Це була чисто товариська ігра, посміялися з дітьми. Та якби більше грали на дітей, тому що це свято для дітей і гра для дітей, а ми чисто як помічники.
Тлумак на полі грає не у воротах, а на позиції атакувального півзахисника і віддає кілька гольових передач. Гравець же збірної України Артем Федецький і пасував, і пробивав, та марно.
Я зараз буду з Тлумаком їхати сорок хвилин, я зараз наслухаюся, як я зіграв, то я думаю, може десь тут маршрутки їздять, з Рави поїхати наліво, бо зараз буде катастрофа в машині просто.
Зараз дві цілу дорогу буде слухати, як він зіграв, класно. Я, я буду робити розбор ігри.
Наступними випробувати новий майданчик вийшли ветерани Карпат та Рави Руської.
Хороше шоу, я знаю, для глядачів, тому що і нам приємно побігати на такому газоні, тобто бути присутнім на відкритті цього чудового майданчика.
Такий бардак у нас на полі. Ніхто не дотримується ігрової дисципліни. От, виходить, отаке нерозберіха.
Ветерани Карпат перемагають, втім, з яким рахунком – невідомо.
Ніхто на то уваги не звертає. Ми збираємося, граємо в футбол, отримуємо задоволення.
Вже після офіційної частини та товариських матчів поле спробували і ті, для кого воно, власне, і будувалося – місцеві діти.
Дуже радий, що в нашому місті побували такі знамениті люди, як тренер Карпат, гравці Карпат, що нарешті ми побачили деякі, ну, те, що зробилося дійсно, не на паперах, а дійсні факти. Дуже раді, що в нас відкрита тепер спортивна школа Карпат.
Наші діти, які будуть тут займатися професійно, будуть продовжувати традиції футбольного клубу «Рава».
Далі у Прокарпатах ви побачите. Хоч свари, хоч не свари, але футболкою обміняється.
Наш адміністратор Слава Гринишин свариться з нами за це, але якщо ми виграємо, то я готовий платити за футболки.
Борха Гомес, Львів. Адаптація. Країна на південному заході Європи займає більшу частину Піренейського півострова. Її назва походить від фінікійського вислову і шпанім, що в перекладі означає берег кроликів. Тема Іспанії цього року у житті Карпат стала дуже важливою. Взимку зеленобілі перемогли на Піренеях у товариському турнірі Копа дель Соль. Тоді ж вперше в історії львівського клубу до нього почали переходити футболісти з Іспанії, спершу Лукас, а потім і захисник Борха Гомес. Далі про те, як останній змінював кухню з іспанської на українську і не тільки. Борха Гомес. Нарис.
Добрий день. Yes. І, і big house.
І справді квартира велика. Іспанський захисник зелено-білих Борха Перес Гомес поселився в одному з центральних районів Львова. У помешканні кілька спалень, зокрема для гостей. Вітальні, великий телевізор з іспанськими каналами. Ясна річ, що є і кухня. Хоч на дворі вже двадцять перше століття і в супермаркетах можна купити будь-які продукти, деякі смаколики Борха привіз з рідної Іспанії, зокрема хамон, сиров'ялену свинину. В Україні вона теж продається, але карпатівець каже, що тут піренейський делікатес набагато дорожчий.
Es todo mucho más barato en comparación con, con Madrid, casi todo.
Загалом тут життя набагато дешевше.
Y bueno, pero por ejemplo, la, el salir a restaurantes, tomar algo y terraza y todo eso es mucho más barato.
Скажімо, в ресторанах можна поїсти на сто-сто п'ятдесят відсотків дешевше, ніж в Іспанії.
Y luego comprar los productos de, de, de allí de España, pues
Натомість багато продуктів у супермаркеті дорожчі відсотків на п'ятдесят.
Окрім хамону, Борха привіз з Іспанії арахіс, мед та каву, яку він п'є постійно, купив уже у Львові. А оці велетенські грецькі горіхи придбав у бабці на вулиці. З оливковою олією ситуація взагалі куметна. Сама вона іспанська, куплена в Україні, але привезена з Польщі. Зазираємо до холодильника. Тут майже усе українське. Помідори, гострий перець, капуста, яйця, ківі, кабачки та баклажани з напоїв, молоко, соки і трохи німецького пива. Йдемо далі. Цю футболку Борха збереже назавжди. У ній він дебютував на стадіоні України у матчі проти Іллічівця.
cambié con, con Tyson En el partido contra Metalist y, y ya está.
Кілька футболок я подарував своїм друзям.
Y las que me quedé cuando debuté de recuerdo y, y ya está.
У Харкові обмінявся з Тайсоном. Наш адміністратор Слава Гринишин свариться з нами за це, але якщо ми виграємо, то я готовий платити за футболки.
Tampoco. Y el otro día que se la regalé a un, a un recoge pelotas que me la pidió y
Свою першу зелено-білу футболку з рук Олега Кононова іспанець отримав на початку березня. Наприкінці цього ж місяця він дебютує за основну команду у товариському матчі проти Руха. Практично відразу ж у Луцьку Борха знайомиться з українською прем'єр-лігою. Карпати перемагають Волинь три нуль, а іспанець потрапляє до символічних збірних туру.
Это немаловажно, как футболист.
Для нового гравця дуже важлива перша гра, як він увійде з перемогою чи поразкою, тому добре, що так вийшло, але осторога була.
Конечно,
Звичайно, переглядаючи Борху раніше, я бачив, що це гравець впевнений у своїх силах. В Іспанії він грав, може, й не яскраво, але надійно. Коли він приїхав сюди, було трохи тривожно, адже він почав з чистого листа, без підготовки з нами на зборах.
Щоб грати ще краще, іспанець не лише тренується, а й вчить мови. Власне, зараз, як каже сам Борха, він вже почав курс англійської та української. Правда, в команді йому є з ким поговорити і на рідній мові.
aparte de Lucas, hablo con, con Tiago, con Batista, con Cochis, con Alexandre Guruli, con...
З Лукасом, Тіаго, Батістою, Кочішем, Гурулі, Балашицем спілкуюсь іспанською, з Богатіновим Мілошевичем англійською.
y luego en inglés un poquito que hablo con, con Martín, con Iván, bueno, con Gregor también hablo en español.
Вже розумію українську мову, та мені ще не вистачає слів, щоб відповідати. Але раду собі даю, з тренером теж. Футбольна лінгвістика не дуже важка.
Somos bastantes y,
<laughs> Другой выбор нету. Они ни английский знают, ни украинский, ни русский не знает.
Іншого виходу нема, він ні англійської, ні української, ні російської мов не знає.
Я что-то научил на испанском, я сейчас повторяю.
Тому я нашвидкоруч вивчив трохи іспанської і з ним так спілкуюся.
Так что я пару учу, он меня понимает.
Він мене розуміє, як людина він супер, європеєць, щирий і привітний, як Лукас.
Думаю, нормально, человек такая, нормально. Как человек супер.
Жодних проблем з ними нема.
Ну, испанский так, не очень.
Іспанську трохи знаю, розумію, щось можу пояснити для Лукаса та Борхи, але краще у мене з англійською чи італійською. Коли по-іспанськи говорю, то в мене вискакують італійські слова.
Для меня они одинаковые, честно. Даже я могу сказать, что испанские, что я увидел, они еще потеплее.
Для мене що французи, що іспанці, правда, іспанці трохи тепліші люди, мабуть тому, що у них багато сонця.
Наверное, потому что побольше солнца.
У них чимало мрій. Одна з них, припустимо, зіграти з Карпатами у футбол. Інша разом із зелено-білими вийти на газон стадіону «Україна». Перша здійснилася ще минулого року. Тоді на стадіоні «Прогрес» ця команда у дружньому матчі навіть перемогла левів три два. А зараз це уже збірна Львова, складена з дітей з особливими потребами, що готуються до участі у спеціальній олімпіаді. Початок змагань цього року наприкінці червня. А поки діти потренувалися ось тут, на газоні стадіону «Україна», поруч із Карпатами.
Так, минулого року діти з особливими потребами зустрілися та зіграли товариський матч з карпатівцями. Через рік ці ж діти готуються до нової зустрічі зі своїми кумирами. Тепер вже на стадіоні «Україна» і у статусі учасників чемпіонату світу з футболу.
Були відбори, які команди поїдуть взагалі, які спортсмени з яких видів спорту поїдуть, і фактично по футболу ми, наша львівська команда виграла українську першість і получила, отримала путівки, щоб поїхати в Афіни.
А коли ви їдете?
двадцятого червня.
Може, од нас пару пацанів заберете?
Ось тут Кополовець уже не вгадує. Діти завітали лише, щоб отримати від карпатівців професійні настанови перед участю у мундіалі.
Ми вже з ними раз зустрічалися, потренувалися, бачите, вони зразу на чемпіонат міра попали. Приємно?
Хочеться вам побажати, щоб ви гарно виступили на чемпіонаті світу. І, напевно, саме головне, щоб нікого не боялися, були впевнені в собі. І я думаю, що результат прийде.
Порадили дуже багато нового. Сказали, як грати там, ну, щоб всі разом нічого не боялися, вірили в перемогу. Ми так будемо дружньо грати, не будемо сваритися, там нервуватися і думаю, все буде добре.
Згодом для молодих футболістів починається найприємніше – подарунки та спільне фото.
Думали, що це буде просто тренування або якась спільна зустріч. Отримали ще діти, що отримали пам'ятні подарунки, що навіть настанови від, від тренера і від футболістів Карпат.
Дехто після такого навіть не знає, що сказати.
Розкажи, от часто ти на таких зустрічах буваєш і взагалі, от хто тобі з футболістів найбільше сподобався, з ким найбільше подобається спілкуватися?
Я не знаю.
Далі команди розходяться по різним половинам поля готуватися кожен до своїх змагань. Те, що діти тренуються поруч, зелено-білих не відволікає.
Ми ж не, там, не, не сиділи з ними півгодини там, і не пили каву. Поговорили трошки, буде приємно з нами трошки поспілкуватися, чому заважає. П'ять хвилин поговорили, там, трошечки їм підказали, як їм треба грати.
Однак для Івана, воротаря дитячої команди, цього часу не вистачило, аби почути настанови від досвідчених карпатівських голкіперів.
Я хотів з ними поспілкуватися, але не вийшло, бо у них тренування.
Відтак підказку від Андрія Тлумака отримає лише зараз у програмі про Карпати.
Та що порадити? Одне то, то, що отримати задоволення, і що на ігрі, що на тренуванні, тоді все буде нормально, не переживати. Тому що воротарська <laughs> робота, вона завжди та якби тяжка, тому що психологічно дуже тяжко, постійно стоїш в напрузі, тому якщо ти не получаєш задоволення, то робота йде в нагрузку.
И мы надеемся, что все будет у вас, все будет у вас хорошо, все будет добро. И мы верим, верим в вас.
Касати та тобі дякую, що тато мені поміг мені стати мені на ноги.
Что все деньги, которые будут поступать от УЕФА, все будут получать премиальные, отданные футболистам. Поэтому у нас есть пару туров пройти и нормально ребятам дать возможность заработать. Конечно. А для чего футбол играть? Я что, я что, альтруист, что ли? Похож на него? Только зарабатывать.